Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Nils GTA Tanki. Тобто гра про танчики. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, пацани, у мене для вас є сумна новина. Коротше, не вважайте мене за брехуна, за трипла. От всі, хто дивиться це відео, чому я не записую зараз GTA, хоча можу записувати? Розумієте? Телефон не тягне, пам'яті нема. Просто одне відео опубліковувати — це гігабайт. Це якщо за 8, за 10 хвилин, а якщо за 12, то около 1,5 гігабайта. А ще монтувати гігабайт. Чим довше, тим більше монтувати. Тому, будь ласка, не ображайтеся, коли в мене буде якась відпустка, чи так пам'яті буде більше, я буду пробувати качати. Але рано чи пізно це буде чи через день, чи через два, через тиждень, рік, 2 роки. Но рано чи пізно все-таки буде. Головне мати терпіння. І не відписуйтесь від мене із-за цього, будь ласка. Я знаю, як ви хочете побачити GTA. На попередньому моєму YouTube каналі всі хотіли побачити PUBG Mobile. Тут же всі хочуть побачити GTA. Які ігри я можу представити вам, такі і можу. Але все одно не зупиняйтеся, не ображайтеся на мене і пишіть ідеї для наступних відео. Все, забули сумні теми. Рано чи пізно ми по GTA пограємо. Тому от повторюю, пишіть ідеї для відео по реальному житті, по іграх, назви ігор, які у вас є. Пишіть, я все буду читати, і ваш наступний коментар, і ваші коментарі попадуть в наступне відео. І так, я вже грав в танчики недавно, це був War Thunder, але зараз от, це було гру тому, да? Чи дві гри тому, тобто десь 7-8 днів тому. А зараз у нас така гра, от така от про танчики. Якщо я назву неправильно сказав, не ображайтеся. До речі, це ж взлом. Дивіться, скільки тут мене. Тут 134 мільярда, 217 мільйонів, 700 80 доларів. Ні, монет. Я вже навіть не можу поділитися. Дивіться тупо вверх. Верхній лівий угол. Тут стільки грошей, тут можна всі танки покупляти. Що ми будемо робити? Ми в цій серії всі покупляємо, але в наступній серії будемо вже пробувати всі. Бо всі ми всі не попробуємо. Нам же, та й до того ж не попробуємо, а по-друге, що треба ще ж щось потім в наступних серіях то робити. От зараз ми накидаємо на ізоні тих наших суперників. От дивіться, зараз вже бій з самим босом. Звичайно, з босом де важко зараз зражатися, але, любі друзі, коли ми з вами купимо більший танк, типу, ну, по типу кращий, то тоді все буде добре. От ми його навіть із цього накидали на ізоні. Типу що, отак, все. Зараз заходимо в менюшку, нам відкрили скринічки.
Давай, Коля Бінго. Що таке? Що там хтось вже в телеграм-каналі пише? Коротше, беремо ці. Хочу взяти. Ні, це все мені не. 100 мільйонів! Тут 100 лямів монет і 100 лямів кристалів. Давайте купимо. Які тут. Дивіться, от мені Саша Фан, ссылку на його YouTube канал я залишу в описі, переходьте, підписуйтесь. Він мені отакий от танк показав. Ви розумієте, що тут тупо можна грати скільки хоч. Тут однією ударом клешні, воно зразу вже всіх зносить. Давайте купляємо це. Все, далі купляємо цей. Тупо всі танки купляємо. Нам вже то що? Купляємо цей. Да. Ще цей. Ну, коротше, це топ. Топ гра. Цей. Далі купляємо цей. Це все, звичайно, довгий процес, але дуже цікавий. Дивіться, скільки танків тобі даються. Я завжди мечтав, от іменно мріяв от про такий от танк, наприклад. Це якийсь роботанк. Або я завжди, от я в Саші на двох грав на цьому. І зараз покажу, на якому. От на оцьому от жовтому я в Саші грав. Давайте, а тут так і 100 мільйонів, воно ледве віднімається. Так, ще купили. Цей динамітом все закидує всіх. Цей купили. Далі, ще цей купили. Ви розумієте, скільки це всього топового? Блін, в мене трохи заплакані очі, ну, і голос трошки може бути, бо я таке дещо сумне. Дивився Мавглі, попало мені в телевізорі. Мавглі, і там, коротше, в кінці кінець печальний, я зразу вже. Ну, нічого все ж страшного. От, і цей самий от Скорпіон. В ньому ми в наступній серії пограємо. А наступна серія вийде через 4 лайки. Коли ви наберете 4 лайки, то тоді вийде наступна серія. Повторюю, 4 лайки і буде наступна серія. Ого, це якийсь взагалі там мавпа була. Ого! Ого, та він вогнем стріляє. Останній динозавр танк. Давайте я хочу попробувати сам перед з динозавра. Як буде себе динозавр вести? Ну, предупреждаю, того скорпіона ми сьогодні теж не будемо за нього грати. Ну, це якась радіаційна бомба. Ого, ого! Ай-яй-яй! Воно оглушає, дивіться, це атомна бомба, типа. Це робот цей. Ну, мої вороги, бережіться. Це робот. А, дивіться, він кусає тут. Це робот динозавр. Уху! Та мені з ним все доступно, йо-моє! Я про такий на звичайній карті, щоб я його добував, то це мені від 6 років до зараз треба грати. І то не факт ще. Дивіться, що він робить, він тупо одним ударом всіх відкидає, тупо всіх вбиває. Якщо б такого зустріли, ви б не перемогли ніколи. І я би не переміг би ніколи, ніхто б його не переміг. Дивіться, що він атомну, давайте пускаємо сюди. Опа, бос! Що там далі? Бос йде? Ні, ще не бос.
Ще не бос, любі друзі. Давайте ще одну атом. Давайте відійдемо назад. І тут такі, опа, атомку їм туди. Опа! Лети, лети. Уху-ху-ху-ху! Увага, оце то був вибух. І тут такий бос такий. Бос, ви серйозно? Я його зараз з трьох ударів вже стаскаю. Ви зараз це серйозно? Давайте зараз тільки скрін я зроблю. Так, оп. Все. Так, опа, давайте кусаємо раз. Його викинуло два, його викинуло три, його викинуло чотири, його викинуло і п'ята короночка зараз тупо. О, що ми з тим босом зробили? Давайте переходимо в менюшку зараз. І зараз в меню вибираємо ще якогось. Я хочу парочку попробувати зараз на парочках покататися. Так, оп, де воно? Давайте той, що динамітом закидує, де він той динамітний? Динамітний. Так. Це що таке? Що, обичний танк? А де динаміт, ей? Друзі, я щось не поняв це. Це цей динамітом шмаляє? Ні. Цей? Ні. Цей? Лазер. Цей? Ні. Ну ні, та тут же ж якийсь цей шмаляв лазером. Окей, нема того лазера. Нема, ну як лазер, динаміта, то тоді йдемо цим. Не могло ж мені показатися? Ого, все. Все, одразу сейфи. Ну це останній сейф. Далі будемо якихось малих танків починати, бо вам же ж треба інтерес піднімати. Але нічого, там ще таких топових, по типу таких танків ще штук 10 є. Тому це вже все на наступній серії. Повторюю, 4 лайків. 4 лайки. А ну, оцей лазер. Що? Що це? Що воно робить? У-у-у! О, капець! Що воно тупо робить, я вам говорю, воно зносить з шляху, дивіться, я просто йду вже всіх зношу. Що? Ого, тут вертольот летить, тупо на вертольота якось все одно, вертольота зносимо. Дивіться, яка хвиля. Ну ти знов прийшов. Ну, добре. Вертольот, вертольот. Даремно ти попав зі мною, я тебе вже скину. Давайте там чекаємо нового вертольота. Давайте оцього, коротше, смалимо. А його ударною хвилю, дивіться. Ого, його добре знесло. Так, оп. Все, далі мілкі такі. А ну давайте зараз не стріляти. Зараз пробуємо просто йти. Йдемо. Повз нього просто йдемо. Ага, ми його пройти не можемо. Ну тоді окей, надо. Так, давайте зробимо таку штучку. Штукенду. Давайте, опа, опа, градом його цими. І тут такі. Ту, його зараз ударною хвилю, він ще ближче під'їде і все. О, дивіться. Все, бос. Мені цікаво, що буде з босом. Давайте зараз колючки накидаємо і потім це є.
Потім так, його лазерами. А ну, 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 як ти проїдеш повз колючки? Я його колючками накидав, навіть на лазерів нічого не залишив. І давайте якийсь останній такий, знаєте, танк-фінал. А на завершення у нас, а на завершення завершить нашу каточку танк. Ні, не банан, не машина, ні. Ні, ну оце от, по-любому оце от динамітом закидувало, да? Ні. Ну давайте мініган, може. Це що таке? Ну давайте мініган. Все, беремо мініганчик такий. Ну це такий середній, знаєте, такий танк з топових, це середній, думаю, так. Вічно от як по мені. А ну що він робить? Ого. Зажимаєш кнопку, він з мініганів валить як градами. Дивіться, як воно бігом відновлюється ще й. Ну під'їжджай, під'їжджай! Ти там теж мініганами чи що? Ну те мелкі мінігани, диви, як мене. Юху! Оце то так. Ми тупо його градами їх. Я навіть не перестаю стріляти, бо то що ну на easy. Ого, ого! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, як же ж це боляче. Ну окей. А де той? Він зараз назад буде летів, це гарантія. Це по-любому він зараз назад буде летіти. Той наш друг на лазерному боєкомплекті. Не летить, а навіть ніхто не їде. А що це, що відбувається? Що таке? Чому ніхто не їде? Ей! Люди! О! Ну, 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 блін, а та що ж, та звідки ж ви такі берете? Та я не встигаю нажимати на ці довбані кнопки мінігана. Ну от з тими хоча б добре зараз розберуся. Якщо мене самого ще не накидають. Куди, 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 куди? Ну не можеш мене на такому танку накидати. Ні, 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 мене накидали. Ну добре, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відосиком з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!